Програма є дуже насиченою. Ви бачили, що ми запустили вперше пробне випробування е, новітню установку на Українському фізико-технічному інституті, новому науковому центрі, які, яка була споруджена разом в співпраці з нашими американськими партнерами. Загальна вартість інвестицій, яка була туди внесена, складає вісімдесят п'ять мільйонів доларів, і це є інвестиції в майбутнє. Ми кардинально перебудовуємо науку. Перша позиція, що ми значно підвищуємо рівень безпеки, бо е, новітні технології, які там використовуються, роблять фізично неможливим будь-яку аварійну ситуацію. А науковий центр розташований в Харкові, і безпека є пріоритетним першим критерієм, які мають бути забезпечені. Друга позиція, що ми кардинально хочемо змінити роботу наукового центру. Ми передбачаємо, що концерн «Енергоатом», а зараз значно зростає кількість і відсоток, і доля атомної енергетики в загальному структурі енергобалансу країни, і питання атомної безпеки теж залишається нашим першим пріоритетом. Для того, щоб продовжити ресурс станцій, які були побудовані в вісімдесятих роках минулого століття, потрібно абсолютно нові якісні випробування, вивчення, аналізи поведінки матеріалів в умовах інтенсивного випромінювання. Сьогодні ця установка, яку сьогодні ви бачили, дає значно більші можливості і надійність для співпраці з «Енергоатомом». Друга позиція – це є виробництво ізотопів для нужд випробування і для потреб медичної промисловості, охорони, галузі охорони здоров'я. Сьогодні ці всі ізотопи закупаються за валюту за кордоном. Ми сподіваємося, що вже найближчим часом, не виключно, що цього року, а повний запуск на промислову експлуатацію ми домовилися, що відбудеться в цьому році, попередньо в жовтні місяці. Намагаємося зробити все можливе, щоб ці, ця продукція вироблялася в Україні. Низка напрямків застосування цієї продукції в галузі нанотехнологій, і я впевнений в тому, що посилення ринкової складової, маркетингової складової при організаціях, які займаються фундаментальними научними дослідженнями, це і є майбутнє української науки. І я впевнений в тому, що наша співпраця з американськими лабораторіями, вивчення досвіду наших європейських і американських партнерів значно полегшить сьогодні імплементацію цих методів роботи в фундаментальній науці України. Сьогодні ми знаходимося на території Національного університету внутрішніх справ Харківського. Ви бачили, що відбувається підготовка майбутніх поліцейських, які виходять на, вийдуть в травні місяці на вулиці Слов'янська, Краматорська, трохи пізніше Лисичанська, Сєвєродонецька. Я вважаю, що це є пряма і безпосередня реалізація е, проекту відновлення е, нормального життя на звільнених від окупації територіях. І це дуже важливо, що ці, цьому проекту приділяється така величезна увага і проходять наші майбутні поліцейські дуже посилений вишкіл, посилене тренування, тренування як теоретичне, практичне, фізичне, навчання різноманітним напрямкам, чому, як має бути підготовлений поліцейський. І сьогодні, коли ми бачимо той рівень патріотизму, той рівень мотивованості курсантів, які найближчим часом вийдуть на в якості патрульних поліцейських Донецької і Луганської області, мене особисто надихає і дає величезні підстави для оптимізму. Це є один із ключових елементів мінських домовленостей повернення українського суверенітету на окупованих територіях. Бо коли ми будемо бачити, що е, на вулицях е, звільнених міст є порядок, є безпека, люди і громадяни мають можливість отримати повноцінний захист, в той же час на окупованих територіях панує безлад, панує тортури, знущання над людьми. Це є одним із кроків ефективного повернення цих територій. Сьогодні у нас також передбачається відвідання підприємства «Турбоатом». Там також розгорнуті дуже ефективні великі програми співпраці з іноземними постачальниками. Дуже важливо, що відбувається перехід або вихід на нові ринки замість російського ринку, який був заблокований торговельним ембарго з боку Російської Федерації як елементом гібридної війни. І ми будемо робити максимум для того, щоб розповсюдити позитивний досвід по всім підприємствам України. І